Що потрібно конкретно для формування будь-якої звички? Перепрошивати наш нейронний шлях. Ці всі три етапи називаються так звана петля звички. Сама рутина не має значення. Тут формуються найтакі стійкіші звички, які ми називаємо автопілотом. Так мозок не працює, йому треба все тут і зараз. Не починайте прививати рутину, яка займає у вас годину і більше. Рутина прививається дуже швидко. Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І саме тому, що попередній випуск вам дуже сподобався про мозок, і дуже багато питань в коментарях було про звички. Сьогодні в нас випуск про звички. Як сформувати в себе правильні звички, як це взагалі працює і як викорінити всі неправильні звички. З вами Ліза Куртяк і ви на каналі Біохакнуті. В попередньому випуску ми вже трошки затронули бік нейробіології і взагалі, що це таке звичка, і як вона виглядає саме з огляду нейробіологів у нашому мозку. Але коротко пройдемо ще раз. Звичка – це свого роду протоптана стежинка у вашому мозку, по якій дуже легко засвоювати певні патерни. Тобто кожного разу, коли ви вмикаєте ту чи іншу дію, повторюєте її, у вас в мозку використовується завжди одна і та сама стежинка нейронних шляхів. Отже, як сформувати ось ці правильні стежинки для того, щоб хакнути свій мозок і використовувати звички тільки на свою користь? Ми всі знаємо про супершкідливі звички, типу паління, або ж, наприклад, зависання в смартфоні, або, наприклад, нічних переглядів фільмів і тому подібне, які часто ви повторюєте, які дуже легко засвоюються у нас, і ми до цього дійдемо чому. Але як, наприклад, хакнути свій мозок та отримати корисні звички, які будуть в цілому дуже корисно і правильно впливати на все наше життя. І також ми, можливо, ще й пройдемось по моментам, чому раніше у вас не вдавалось привити ці корисні звички. А тепер будуть дуже маленькі і секретні лайфхаки. Отже, почнемо з головного, що потрібно конкретно для формування будь-якої звички. Це завжди одні й ті самі етапи формування звички. Чи це хороша звичка, чи це шкідлива звичка, чи потрібно вам чи ні. Для того, щоб сформувалася певна стежинка, для нас потрібно три фактори. Перший – це стимул. Це те, що буде викликати у нас стимул до певної рутинної дії. Друге – це сама рутинна дія, яка є, по суті, звичкою, яку всі вважають, по суті, цілісною звичкою, саме цю рутинну дію. І третій фактор, який є найважливішим, це нагорода. В розумінні нейробіології це дофамін. Давайте пройдемось на найпростішому прикладі. Це паління, дуже поширена шкідлива звичка, яку дуже важко викорінити. І саме одним із найважчих елементів, який найважче викорінити, це якраз стимул палити. Тобто часто стимулом до паління вашим таким автопілотом, на який, можливо, ви й не зважали, але насправді саме це є стимулом. Це може бути, наприклад, компанія, алкоголь, це може бути певне середовище, це може бути обідня перерва у вашому офісі, і от ви вже там три роки на цю обідню перерву в один і той же час виходите палити. Найчастіше з палінням проблема – це ось цей викорінити стимул. Далі у нас іде певна рутинна дія, це ось саме паління, коли ви просто вдихаєте, видихаєте певну цигарку. Всі пробують викорінити саме рутинну дію і е, опираючись тільки на свою силу волі. А найважливіше – це викорінити саме в цьому випадку це стимул та винагороду дофамін, який ми отримуємо в кінці після паління. Ці всі три етапи називаються так звана петля звички. І саме від цієї петлі нам потрібно позбавлятись або навпаки використовувати цю петлю на свою користь. Також важливо зауважити, що не сам кінцевий результат дає нам викид дофаміну, а саме очікування цього дофаміну, очікування нагороди дає нам найбільший викид. Саме тому ми отримуємо задоволення від самого процесу очікування. Це вже доведено те, що саме очікування цих позитивних емоцій – це і є найбільша концентрація дофаміну у вашому мозку. Не самі емоції і м, позитивна винагорода, а саме очікування цієї винагороди. І з нудного буквально на секунду. <laughs> Наші звички формуються в трьох ділянках мозку. По-перше, це базальні ганглії. Якраз тут формуються найтакі стійкіші звички, які ми називаємо автопілотом, коли ми щось робимо на автопілоті. Друга ділянка – це наша префронтальна кора. Тут вже вмикається вона, коли у нас є ще вибір. І це взагалі дуже важлива для нас ділянка у мозку, яка, в принципі, відповідає за нашу раціональність, вибір, за нашу мудрість. І гіпокамп. Це ділянка мозку, яка відповідає за пам'ять. Повернемось до паління. Чому ж шкідливі звички, такі як паління, або, наприклад, вживання солодкого при стресі, або будь-які шкідливі звички у нас прививаються набагато швидше? От ти два рази, три рази вийшов на обідню перерву з колегами, які палять, і ти вже починаєш палити через кілька разів. Справа в тому, що саме ось ці такі шкідливі фактори викликають у нас дуже швидке і дуже високу дозу дофаміну. Саме тому вони прививаються надзвичайно швидко. Якщо ще й у вас завжди присутній стимул, то тут все зійшлось. Сама рутина не має значення, коли є перший і останній фактор, рутина прививається дуже швидко. Минулого разу я розповідала, як особисто я прививала в себе звичку займатися спортом щоранку. Дуже багато статей на тему того, що зранку якраз найлегше прививати для себе корисні звички, починаючи від медитації, закінчуючи тим же спортом, кардіонавантаженнями або, наприклад, йогою. Але пройдусь по загальним взагалі паттернам, що найважливіше взагалі у цих схемах прививання правильних звичок. По-перше, починаємо з дуже маленьких кроків. Не починайте прививати рутину, яка займає у вас годину і більше. Потрібно пам'ятати, що якщо ви вже її прививаєте, то Не така ця звичка вже і для вас позитивна, чи хочеться її виконувати. Так, для організму це буде певний опір виконувати там якісь вправи, або ж, наприклад, сидіти медитувати, коли хочеться бігти і працювати, коли думки зайняті абсолютно іншим. Або ж, наприклад, зі здоровим харчуванням, коли потрібно заморочитись і щось ще окремо готувати. Тобто організм буде викликати певний опір. Тому треба в першу чергу уникати цього опору і починати з дуже-дуже маленьких кроків. Бодай по одній хвилині, по п'ять хвилин. Починайте тільки так прививати звичку. Ще раз повторюсь, ось ця посередині рутина для нас не головне. Головне правильно нав'язати ось цей, ось цю петлю, правильно давати стимул, правильно давати винагороду. І те, що буде посередині, яка буде рутина в кінцевому результаті, коли у нас вже сформований цей нейронний шлях, чи це буде п'ять хвилин, чи це буде година, я вам гарантую, воно для організму ніяк не буде відчуватись. У нас вже буде паттерн певної звички. Тому в першу чергу ми запам'ятали, починаємо з дуже-дуже маленьких кроків. Плюс зробіть собі певні стимули, паттерни для стимулів. По-перше, це має бути в один і той же час. Навіть якщо ви хочете бігати, от для вас по графіку зручніше в дві години дня, супер, але це має бути завжди в дві години дня, тому що мозок також не має е, над цим думати. Це все має бути на автоматі. Якщо ви для себе скажете, що я буду бігати після обіду, ви не будете бігати <laughs> після обіду. Ви завжди даєте мозку тоді варіант ще це обдумати, знайти годину і придумати, як це зробити. А це додаткові ускладнення на шляху до створення ось такої доріжки. Тому в першу чергу вибираємо фіксований певний час. Наприклад, в другій годині я хочу бігати. Мені так найзручніше по графіку. Ви вже прибрали якісь питання у мозку. Дві години – це вже у вас один зі стимулів того, що ви починаєте бігати. Плюс нехай обов'язково щось передує перед цим. Наприклад, якщо мова йде про ранок, у нас вже є дуже круті звички і дуже легко в них інтегруватись. Саме тому і ранок мені дуже подобається для формування ось таких здорових, класних звичок. Зранку у нас вже сформовано на автопілоті, що ми прокидаємось, ми йдемо чистимо зуби, умиваємось, сподіваюсь, всі так робимо. Це вже сформований паттерн. Включитися в цю рутину вже дуже легко. Коли в нас вже є протоптана доріжка, ми як ніби її просто трошки розширюємо. Наприклад, ми прокинулись, ми почистили зуби, і в нас має бути ось такий стимул, що після цього чищення зубів ми йдемо і, наприклад, стоїмо в планці хвилину. І так мінімум два тижні. Хвилину, не більше, для того, щоб вам було дуже легко, не було ніякого опору в організмі і для того, щоб добре закріпитись. Після цього можемо збільшувати, наприклад, на дві, на три хвилини, можемо додати ще скакалку, Можемо ще почати присідати. І ми починаємо далі, далі розширювати те, що нас зацікавило. Коли ми вже на доріжці, шляху назад немає. Ми вже можемо йти, йти, ми вже знаємо, що це наша доріжка, і ми дуже легко по ній топаємо. І тепер найголовніше. З огляду нейробіології заняття спортом у вас викликають позитивні емоції. І вже буде якась винагорода. Але я все одно рекомендую додатково собі винагороду придумати, причому вона має бути миттєва. Не через рік, якщо я буду займатися спортом, я не знаю, куплю собі якийсь крутий купальник чи ще щось, зроблю собі якусь винагороду. Ні, мозк так не працює, йому треба одразу дозу дофаміну. Доза дофаміну не буде рік триматись для того, щоб ви рік займались спортом кожен божий день і чекали свій купальник. Так мозок не працює, йому треба все тут і зараз. Тому, в принципі, мені дуже подобаються різні додатки. Або, наприклад, миттєва якась ваша винагорода, що я себе там нагороджу чимось і корисним, і смачним, що ви дуже любите. Або, наприклад, мені подобаються різні ігрові форми. Тобто винагорода, типу, що ви собі зробите відмітку в календарику, або в якомусь додатку, є дуже багато додатків, де ви можете там відмічати різні заохочення. Наприклад, в Вупі є дуже зручна там функція, коли ви додаєте свої спортивні тренування. І от, наприклад, за ось таких місяць відміток, місяць збирання ось цих кружечків, ви зробите собі якусь нагороду. І це також дуже позитивно впливає, тому що тут для мозку є чітко, ви позаймались спортом і ви молодець, ви поставили собі цю крапочку або квіточку в своєму календарику. І це вже для мозку дофамін. Якщо ж ви придумали е, сформувати якусь складнішу звичку, хорошу, але складнішу, от, наприклад, цілий ритуал з крижаної ванни, з ще якихось ритуалів, це досить складний такий етап. Чому? Тому що тут, знову ж таки, для мозку буде необхідно багато всього зробити. У нього є багато стимулів відмовити вам у цій е, звичці, у цьому ритуалі зранку, тому що він буде думати, часу немає, ми спішимо і тому подібне, а це ж треба і лід зробити, і ванну набрати, і це купа часу. І завжди буде ось ця система опору. Тому давайте будемо вважати, що, наприклад, вже сама рутина сидіти в ванні – це вже як ніби просто розширена наша доріжка. Але для того, щоб на неї стати, нам потрібен стимул. Розбивайте ці всі етапи на дуже дрібні е, рутинні дії. Тобто у вас стимул має викликати просто той факт, наприклад, ви випили каву, і стимулом має бути ось ця кава, що кожного ранку ви випили каву, і ви вмикаєте в ванну. Розбийте ці всі етапи свого, наприклад, загартовування на дуже-дуже дрібні етапи. Чим дрібніші, тим краще. І саме ось ця рутина вмикання ванни або діставання льоду, або ще щось, це для вас і буде такий початок вашого шляху. І, звичайно, чим довше і рутинніше ми повторюємо цю звичку, тим краще закріплюються наші нейронні шляхи. І тим краще ця звичка працює саме на автопілоті у нашому мозку. Ви дуже здивуєтесь, як за дуже короткий період часу ви вже просто будете прокидатися і не розуміти, як ви можете тепер уникнути цього спорту, або уникнути цієї ванни, або медитації, або, не знаю, читання книги зранку. Про хороші звички ми вже з вами поговорили. Тепер давайте про шкідливі звички, те, що, напевно, найбільше всіх цікавило, як позбавитись шкідливих звичок. І шкідливими звичками ми називаємо все. Телефони, наприклад, чи соцмережі – це теж дуже швидкий для нас дофамін, і це теж дуже шкідлива звичка, як тільки ви сідаєте або їсти, або спілкуватися з кимось, або, наприклад, просто маєте не вільних п'ять хвилин, а просто в роботі щось підвисло, і ви одразу в телефоні. Навіть такі речі потрібно викорінювати, щоб вони вам не заважали. В першу чергу, найкраще це робити не силою волі, а тим, що наш цей нейронний шлях просто займати чимось іншим. Наприклад, доріжка в нас вже є протоптана, правильно? У нас є стимул і в нас є винагорода. Нам потрібно найважливіше замінити ось цю рутинну дію, яка виконується на цій доріжці, зі шкідливого на щось корисне. Тому ми стараємось всі шкідливі звички завжди заміняти, перепрошивати наш нейронний шлях. Що стосується як телефону, так паління, то чи є певні особливості в тому, що в нас, це, в нас в цю звичку задіяна ще й моторика та дихання. Інколи паління, воно супроводжує все наше життя на роботі, вдома, і ну, немає можливості змінити стимул типу оточення чи, наприклад, певної дороги на роботу, по якій ви йдете і завжди палите, або ж обідньої перерви з колегами, хочеться все-таки послухати всі новини з офісу. Саме в таких випадках, коли не можна ніяк уникнути стимула, пробуйте замінити цигарки на певні гаджети. Дуже багато тепер є таких гаджетів, продається, які якраз дуже добре себе зарекомендували саме в якості позбавлення від е, звички паління. Це гаджети, де ви просто на тренажері дихаєте, вдихаєте і видихаєте на правильному такому вагусному диханні, саме для заспокоєння. По-перше, заспокоюючись, ви нормалізуєте кортизол. По-друге, ви також в кінці отримуєте розслаблення та певний викид дофаміну. По-третє, саме ось цей ритуал і те, що включена навіть та ж сама моторна функція, ви як ніби проходите ту саму доріжку по рутині. Тобто для вас все це одинаково. Плюс, крім того, я ще рекомендую, тому що при ось таких шкідливих звичках ми знаємо, що в нас є такий ефект відміни, коли дофамін, його базовий рівень дуже знижується в перший час при відмові від паління. І дуже важливо підтримати цей рівень. По-перше, і рівень дофаміну, по-друге, підтримати, в принципі, наш організм різними препаратами для того, щоб він легше це все переніс. Якщо ми беремо про щось шкідливе, що викликає у нас дуже швидко дофамін, я рекомендую приймати вже зранку ельтирозин Ввечері обов'язково підтримати свій організм магній гліцинатом. Можете, до речі, подивитися, у нас дуже класний і дуже популярний випуск про магній. І зрозумієте, чому саме гліцинатом. Та ввечері, наприклад, заспокоїти організм ельтеаніном та продуктами сі бі ді. Продукти сі бі ді канабіноїдів, вони також показали дуже хороший результат у е, боротьбі або ж навіть не боротьбі. Це навіть не назвеш боротьбою, це, по суті, ми просто ніби теж хочемо обманути свій мозок, свій організм, і для того, щоб для нього не було це настільки травматично в хімічному складі, обманути його та дати йому, підтримати його рівень дофаміну якось інакше. Також, вже по хорошій традиції, в нас не може обійтись випуск без рекомендацій з Японії. Тому в них також є свої методики прививання корисних звичок. Ці методики заключаються у візуальному ефекті. Тобто нашим стимулом може бути не просто там час або певний е, паттерн дій, е, чищення зубів зранку або кава зранку, а це ще й можуть бути різні візуальні, смакові, запахові різні ефекти або підключення всіх трьох наших сенсорних систем. Мені дуже подобається саме їхнє використання візуальних ефектів. Наприклад, ви хочете зранку почати займатися йогою. І е, ми вже проговорили про всі, все, що нам потрібно до цього зробити. Ми вже проговорили, що потрібен чіткий час для того, щоб мозок взагалі не думав, щоб він дійсно на автопілоті знав, що в восьмій тридцять я займаюся йогою, як би там не було. Дуже добре ще працює, якщо ви ввечері будете готувати собі ось це місце. Наприклад, місце з йогою, воно буде відрізнятись, там буде килимок для йоги, там будуть, буде свічка якась ароматична і тому подібне. І ось цей, цей візуал, коли ви зранку прокинулись, все зробили, що потрібно для того, щоб простимулюватись, цей візуал буде для вас такою теж важливою віхою петлі звички у йозі. Він одразу у вас викличе бажання точно, йога, пішли на йогу. <laughs> Тому також використовуйте і японський лайфхак. Так, ви мені обов'язково пишіть коментарі, що вам ще цікаво, і з нейробіології, і про звички. Особливо пишіть, ми дуже любимо читати про якісь свої класні кейси, як ви привили хорошу звичку, або, наприклад, можливо, ви кинули палити, пити, ще щось. Обов'язково пишіть, як вам це вдалося, це завжди дуже корисно всім нашим глядачам. І, звичайно, головне, підписуйтесь на наш канал. Продюсери мені знову писали, що найбільше глядачів у нас не підписані на нас. Ми так дружити не будемо. Тому хочете більше корисного контенту, ставте лайки, ставте коментарі та підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу. З вами були Біохакнуті.